С праздником вас, дорогие отцы, братья и сестры, святом вас, дорогі мої. Нарешті цей день прийшов, ми його чекали, ми молилися, постилися, ми очікували на цю велику радість, яку сьогодні відчули і в цьому богослужінні, і в цих піснеспівах, бачачи братів та сестер наших по вірі рядом з собою, возносячи свої молитви Богу за нашу Україну, народ і його святу православну церкву. Нехай Господь почує всі ваші молитви. Нехай Господь сотворить в вашому житті якесь чудо і пришле ще більшу радість. Нехай Господь благословить вас миром, благополуччям, щастям і добробутом. І все, що ви в Бога просили, нехай новонароджений Богом немовля Христос щедро вам пошле. Сьогодні ми чули колядки, і дуже часто там лунали такі слова: «Нова радість стала». Про що співає це? Що це за нова радість? Святі отці писали, що старий заповіт характеризує одна фраза: «Око за око і зуб за зуб». А новий заповіт характеризується любов'ю. Як сказав Христос, коли тебе вдарили в праву щоку, підстав ліву. І ось нова радість стала, якої не бувало, це церква співає про любов Бога до нас, про любов нас один до одного, про не ненависть, яка жадає крові, смерті, а про любов, яка готова себе віддати за ближнього, як сам себе Христос, Бог і Спаситель наш, віддав за весь род людський. Оце і є нова радість, любов, якої раніше не бувало. І всі, хто живе в вірі во Христа, з любов'ю до Нього і з любов'ю до ближнього свого, і є людьми нового заповіту, людьми, які спасаються і йдуть до Царства Небесного. Залишаються люди старого заповіту, які не знають любові, але живуть, можуть в ворожнечі і ненависті один до одного. Сьогодні світ, церква, сам Господь призиває всіх нас до нової радості, вірі і любові до Бога і один до ближнього. І нехай ця віра і ця любов воцариться на землі, в нашій державі, в наших серцях. Нехай вона рухає нами по нашому життю, щоб ми були завжди радісні і переповнені Божої благодаті.
Ідіть до цього світу і колядуйте, несіть йому нову радість, говоріть про любов, говоріть про віру, про те, що в світ прийшов Спаситель, щоб спасти кожного із нас від рабства гріха, щоб взяти нас і привести в Його царство, в небесну батьківщину, яку ми втратили з гріхопадіння. Прийшов в цей мир Спаситель, щоб ми стали святими, щоб ми побороли гріх в своєму житті, в своєму серці і в душі. Спаситель, який віддав самого себе за кожного із нас. Хай Господь і Бог наш Ісус Христос в цей день всіх нас поблагословить. І нехай Пресвята Богородиця, Його Матір і Матір всього роду людського, покриє нас своїм омофором, щоб і ми, як волхви, могли принести своїм життям Богу великі дари. Любов, віру, надію, кротість, смирення, повагу, все те, що так цінує цей світ і чого так йому бракує. Ще раз, дорогі мої, святом всіх вас! Нехай Бог вас благословляє і най всіх вас береже Господь. Поздравляю з причастників, з причастям і від усієї душі і серця хочу сказати, що дуже жалію, що це богослужіння завершується. Хочеться, щоб воно продовжувалося. І не хочеться нікуди йти. Хочеться залишатися в цьому храмі, колядувати і колядувати, і жити цією радістю, і жити тою благодаттю, яку дав нам Бог. Дякую вам всім, низько кланяюсь, нехай береже Господь кожного із нас. Добрий вечір
тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Закладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Покинуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, Земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, свято Василія, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Буде всі здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.